Вітаю усіх господарочок на кухні каналу Перевірені рецепти. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт салатних огірків з часником. Дуже смачних, хрумких та запашних. Вони стануть чудовою добавкою до основних страв на зимовому столі. Їх ніжний, кислувато-солодкий смак та освіжаючий аромат зроблять вас їх палким шанувальником. Рецепт дуже простий, готувати нескладно. Для приготування нам знадобиться 6 кг огірків. Огірки беремо досить дорослі, завдовжки десь 12-13 см, але насіння в них має бути недорозвиненим. 3 столових ложки солі з гіркою або це 100 грамів, 5 столових ложок цукру або це 125 грамів, 5 головочок чеснику. У мене чесник був не крупний, головки були не крупні і загальна вага чеснику склала 100 грамів. 400 мл олії та 400 мл оцту. З огірків я вже зрізала носики та хвостики і тепер буду розрізати вздовж. Раз і вдруге. І потім навпіл. І отримаю ось такі брусочки. З огірками ми впоралися, далі черга чеснику. Часник подрібніть будь-яким зручним для вас способом – теркою, ножем, чеснокодавці або ось як я у подрібнювачі. Ось який чудовий результат. Ось практично всі приготування закінчено, і тепер наші огірочки, ось такі пальчики порізані, нам потрібно замаринувати. Всипаємо сюди 3 столових ложки або 100 грамів солі, 5 столових ложок чи 125 грамів цукру, вливаємо 400 мл оцту та 400 мл олії. Висипаємо часник. І тепер все добре перемішаємо. І тепер так залишимо на 2 години, щоб замаринувалися. Уже дуже пахне. Пройшло 2 години, огірки добре замаринувалися, вони виділили ось скільки багато соку, деякі з них змінили колір. Оскільки огірки дуже люблять кріп, у кожну баночку кладу по 2 ось таких парасольки з недозрілим насінням. Заповнюємо банки огірками, злегка притрамбовуючи.
І доливаємо маринадом. Наповнені банки накриваємо кришками і будемо стерилізувати. Дно ємності для стерилізування застеляємо серветкою чи рушничком, щоб не тріснули банки. Наливаємо сюди холодної води і виставляємо банки. За потребу доливаємо холодної води, щоб вона доходила до рівня 3/4 об'єму банки. І будемо стерилізувати 10 хвилин з моменту закипання. Коли час вийшов, виймаємо банки на суху серветку. Будьте обережні, вони дуже гарячі, я роблю це ось такими спеціальними щипцями. Вийняті банки закриваємо закаточним ключем. Цієї кількості продуктів вийшло 14 півлітрових баночок ось таких чудових салатних огірочків. Як охолонуть, можна їх відправляти на зберігання і, як прийде час, споживати з задоволенням. Ми не стали чекати зими, бо аромат малосольного огірочка, приправлений чесничком, так лоскотав ніздрі, що важко було втриматись, щоб не скуштувати. Ну, що я вам скажу, друзі? Ці огірочки неймовірно смачні, ледь кислувато-солодкі, дуже запашні, з помірною часниковою гостринкою, а хрумтять так, ну ви самі все чули. Тож готуйте і насолоджуйтесь. Усім вдячна за перегляд, підписку, вподобайку та поширення. Бажаю вам мирного неба та усіляких гараздів на кухні та в житті. Нехай Бог береже вас і ваших рідних. Бувайте здорові і до зустрічі!